І от я приїхав на словацько-угорський кордон. На автобані зі словацького боку це автомагістраль Д два в межах населеного пункту Чуново, а з угорського автобан М п'ятнадцять в межах населеного пункту Райка. Спочатку в мене вимагали заплатити готівкою, мовляв, не приймаємо банківські картки. Потім, коли не лише я, але й чехи, що були в черзі за мною, почали обурюватися, нас відправили до іншого пункту приймання платежів. Зауважу, що якщо мова і йде про приватні фірми, то вони сто відсотків працюють по державним контрактам, оскільки приймають платежі за використання державних автошляхів. І от в цьому другому пункті мені замість офіційного одноденного тарифу в тринадцять тридцять один євро для легковиків за перетин кордон, е, Угорщини, за перетин Угорщини транзитом нарахували чомусь аж двадцять шість євро одинадцять центів. Хоча навіть для вантажівок до трьох з половиною тонн і дев-, і дев'ятимісних мінібусів діє одноденний тариф у вісімнадцять вісімдесят дев'ять євро. Сперечатись не мало сенсу. Пані з угорської рецепції, по-перше, не спілкувалась ані німецькою, ані англійською, ані словацькою мовами. По-друге, вона категорично не хотіла читати угорський переклад на екрані мого смартфону. Ну і по-третє, написала на своєму телефоні і ткнула мені в носа: якщо не подобається, їдьте через іншу країну. До того ж, я поспішав, адже літак точно не буде висіти в повітрі, поки тривають наші дорожні суперечки. Ще й на окружній Будапешту по дорозі в аеропорт могли бути пробки. Єдине, що кинулося в очі, так це те, що одноденний угорський тариф за їзду по автобану дорожчий, ніж десятиденний австрійський за десять дев'яносто або ж десятиденний словацький дванадцять євро. Не говорячи вже про одноденні, в Словаччині це п'ять сорок, а в Австрії шість дев'яносто.